Тригон води, вітаю! Розпочнемо одразу з раків. Раки, вітаю вас. Давайте побачимо, які там у вас будуть події відбуватися на цьому тижні, кохання, фінанси. Так, раки, у вас є шанс здобути матеріальні статки, так якось збільшити свій дохід. От прям чітко йде інформація. Вам буде якась така цікава пропозиція, яка відкриває якісь двері перед вами. Можливості нові. Так, а ну нижче, ніхто нічого не бачить. Тут високо ставлю. Так, давайте побачимо, що у нас там у відносинах. Двійка кубків, диявол, король жезлів і п'ятірка кубків. Так, у відносинах є конфліктність. Таке відчуття, що якісь моменти по дияволу, це якісь созалежні моменти. Ну, наприклад, якщо є залежність від фінансів або емоційна залежність, будь-які отакі маркери, вони будуть зараз викликати конфліктність. Таке відчуття, що конфлікт буде через те, що ви будете рухатись своїм шляхом. Тобто в партнерських відносинах можливий конфлікт через те, що ви починаєте рухатись своїм шляхом, або навіть через ці можливості. А для тих, хто зараз одинокий, може притягнутися людина, яка може гальмувати ваш процес розвитку. Але це більше для того, щоб ви обрали себе, щоб ви чітко побачили, що такі відносини вам взагалі не потрібні. Так, давайте побачимо фінанси. Трійка мечів, десятка мечів, двійка мечів і тут жезлів. В фінансах теж саме <laughs> хочу сказати. Ні, в фінансах навпаки. Ви якось себе збираєте докупи і берете ці можливості. Тобто от є у вас шанси, є у вас можливості, є у вас ідеї, ви берете їх, реалізуєте. Таке відчуття, що у відносинах, да, я бачу, що є там проблеми у стосунках, або навпаки зараз притягнувся якась людина, яка не зовсім мені імпонує, але тут в той же час в фінансовій сфері є якісь такі класні процеси, класні можливості відкриваються, нові знайомства, які дають дуже багато енергії. Що я дуже люблю, то це туз жезлів, це туз імпульсну дію. Я тут і зараз відчуваю бажання, натхнення творити, робити, змінювати вперед, тільки вперед, раки. Вперед, вперед, вперед. Нічого не бійтеся, нікого не слухайте, окрім себе і тих людей, яким ви довіряєте. Дійсно довіряєте, можливо, майстрів.
І рухайтесь назустріч собі. Так. Скорпіони, вітаю. Давайте побачимо, які події будуть відбуватися у скорпіонів. Зірка, сімка жезлів, п'ятірка мечів. На цьому тижні от ваш процес якийсь, наприклад, зцілення внутрішнього, або у вас зараз якось гармонізується простір, ще якось буде притягувати людей, які будуть намагатися якось вас дестабілізувати. Вам треба відчути свою силу, відчути свою цінність. Тому що п'ятірка мечів – це намагання якось обіграти вас без мечів, як то кажуть. Словами, принизити або скласти таку ситуацію, в якій ви відчуєте себе приниженим. Тримайте оборону, тримайте, вам це допоможе. Так, відносини. Ієрофант, вісімка жезлів, четвірка мечів і трійка пентаклів. Для деяких скорпіонів притягнеться можливість мати відносини тих, хто зараз одні, але через деякий час, ніби ви зараз будете спілкуватися з цією людиною, наприклад, спілкування тільки починається, і цей процес, він тільки-тільки-тільки-тільки починає розкручуватись. Ви, можливо, до речі, ще по трійки пентаклів можете десь пересікатися з цією людиною, тобто це може бути або спільна робота, або діяльність, або хобі, десь ви фігуруєте разом в цьому фізичному прояві, в світі. Стосовно тих, хто в парі, це така хороша енергетика, я б сказала. Є як порада для тих скорпіонів, які в парі, будь ласка, не намагайтесь прискорити якісь процеси, тому що є таке відчуття, що деякі моменти вам треба дозріти. Якщо тут зараз у вас є відчуття, що треба рухатись бігом, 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 а воно якось не рухається. Це каже про те, що ще не дозріли обставини, ще не дозріли процеси до кінця. Так, давайте побачимо, що там в фінансах. Сила, п'ятірка жезлів, Так, скорпіони, проявіть, будь ласка, вашу силу, тому що, не дивлячись на те, що п'ятірка жезлів фігурує, це таке внутрішнє, може, роздратування, що хочеться вже закрити якісь там моменти, щось в мене не вдається, я там цей замок піщаний будую, будую, тут приходить хвиля, все змиває. У вас притягуються моменти, які вам допоможуть, наприклад, дозбирати той замок, намалювати ту картину, закінчити той проект, знайти ту роботу, тому що вам допоможуть. Тобто, в мене є таке відчуття, що допомога прийде просто з таких куточків, з яких ви навіть не очікували. Буде перевірочки всякі там, але не зважайте на це увагу, рухайтеся своїм шляхом, і ви здобудете свій власний успіх. Ох, я рада за нас, скорпіонів. Так, скорпіони, бажаю вам успіху, бажаю вам натхнення, сили впоратись з цими процесами, які будуть на цьому тижні. І до нових зустрічей на наступному тижні. Переходжу до риб. Рибки, вітаю! Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися вівторка по вівторок. Які процеси. Рибки. Раз, два, три. О, у вас притягуються можливості просто такі охо-хо, космічні. Вісімка мечів – це такий стан, коли я не бачу виходу з цієї ситуації, коли я не знаю, як з неї вийти взагалі. А тут раз, і вам як порада, продовжуйте рухатись, продовжуйте діяти, продовжуйте спілкуватись, тобто робіть те, що ви робили. І обставини, вони складуться, вони вас покличуть за собою. Класні процеси. Слідкуйте, будь ласка, за вашою лемніскатою в відносинах. Тобто, наскільки вам комфортно спілкуватися з людьми, які вас оточують. Це може бути ваша кохана людина, це може бути співробітники, це може бути ваші знайомі, друзі. Слідкуйте за вашим оточенням, це дуже важливо. Таке є ще відчуття, що ваше оточення, деякі з вашого оточення, можуть грати вам в мінус. Так, риби, відносини. Десятка кубків, рицарь кубків, двійка мечів і рицар жезлів. Перехід з одного стану в інший. Цікаво, для тих, хто зараз в парі, Ви ніби будете про щось домовлятись для того, щоб прийти до єдиного висновку. Все. Ну, якогось такого вердикту, як то кажуть. Але це дуже важливо. Це стосується вашої гармонії. Якщо ті, хто зараз в пошуку, до вас притягується пропозиція від людини, яку ви будете розмірковувати, чи варто, чи не варто взагалі з нею взаємодіяти. Але ця людина стосується вашого емоційного наповнення, тому я б вам пропонувала все ж таки з нею прокомунікувати, спробувати. Що ж все ж таки дасть цей рицар, який змінює себе за рицаря кубків, починається просто діалог, розмова, комунікація, а потім рицар жезлів – це вже людина, яка дієва, яка не просто стоїть і розмовляє, а щось робить для відносин. Так, фінанси. Імператриця, справедливість, королева жезлів і паж жезлів. Багато творчої енергетики, багато життєвої енергетики. Супер. Риби, я вам рекомендую. Вмикайте творчість, наповнюйтесь. Ще дев'ятка пентаклів, дивіться на одній колоді. Оця енергетична така субстанція, яка буде внутрішньо у вас знаходитись, від того, що ви будете підключати творчі процеси, дозволить вам бачити можливості збільшувати свій дохід і взагалі відчувати, що ваш простір збалансований в цьому плані. Класно, класно, риби, я вас вітаю. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей. До речі, весь тригон води теж саме стосується. Все, пока-пока. До наступного тижня.